Схід і захід разом об'єднаймось, нині наше гасло єдине, слава Україні. Схід і захід разом об'єднаймось, нині наше гасло єдине, слава Україні.
Ми втомились, обіцянки вже не діють. Старий парламент, хворий безнадійно. Ті ж самі клани, вивіски міняють, продажні депутати геть, ваш час минає. Згадай Майдан, то була перша хвиля. Ми обираємо майбутнє, у народу сила. Прості люди вже втомилися чекати. Настав наш час країну будувати.
Схід і захід разом об'єднаймось, нині наше гасло єдине, слава Україні. Схід і захід разом об'єднаймось, нині наше гасло єдине, слава Україні.
Шановні золочів'яни, нині діючу владу на чолі з Януковичем історії, напевне, можна буде назвати глухою владою. Дійсно, більше місяця стоїть Майдан. На Майдан виходять сотні тисяч громадян держави, які висловлюють свою позицію, свою думку. Яка б не була влада, вона повинна була б розпочати діалог з народом, йти на певні політичні компроміси, на певні реформи. Але вони діють по принципу «крук круку ока не виклює» і не хочуть здати ні одного з членів своєї так званої сім'ї. Але це не в сенсі наших українських родин і сімей, а в сенсі бандитських угрупувань, які награбували багато мільярдів гривень і доларів в нашого народу, і які вважають, що при допомозі Кремля їм вдасться втримати свою збанкрутілу владу.
У Києві на Майдан Незалежності вийшли журналісти, вийшли студенти, вийшли просто небайдужі кияни. І з того часу до сьогоднішнього дня Майдан стоїть у Києві і Майдани стоять по всій Україні. Український народ знову вкотре під кінець року, як це в нас вже традиційно відбувається, піднімається так масово На боротьбу за свої права, за свободу, за честь і гідність. І якщо спочатку ми говорили, що наша революція – це революція європейська, тому що українці хочуть жити у Європі, хочуть жити за цивілізованими стандартами, як живуть народи Європи. Пізніше ми почали говорити про те, що ми обурені діями тої влади, яка жорстоко, по-звірячому розганяла мирні демонстрації студентів чи взагалі пікетувальників, які приїхали у Київ на Майдан і топила у крові ці майдани, то ми виступали рішуче проти цього. А тепер ми кажемо, що ця революція – це є революція гідності українського народу. Адже скільки можна об народ витирати ноги, так брутально його зневажати, так ні за що його не мати. Ми знаємо, як до влади прийшов Янукович. Це було на початку 2010 року. На тих багаточисленних бікбордах агітаційних було його гасло «Почую кожного». Але він обдурив народ. І не один раз. Навіть і в цьому плані казав, що почує кожного. А ось тепер, коли піднялися сотні тисяч мільйони українців і волають до влади, пошли у відправку цей корумпований уряд Азарова. Припиніть політичні репресії і переслідування. Справедливо осудіть тих, які давали накази і виконували їх щодо побиття студентів, журналістів і мирних пікетувальників. Але Янукович мовчить. Він не чує зараз нікого. А було його гасло «Почую кожного». Він дурить український народ. І народ наш, який має честь, який має гідність, який є миролюбивим і демократичним, не може з цим миритися. Звернутися до лідерів опозиції, звернутися до депутатів Верховної Ради від опозиції, до голів демократичних політичних партій та громадських організацій, їхати на схід, на північ, на південь України і там у великих містах збирати теж майдани, Якщо приїде Кличко чи Яценюк, чи приїде Соболєв у Запоріжжя, або Тягнибок кудись в Кіровоград, повірте, що там Майдан не буде складатися з 2-3 тисяч, там зразу прийде 10 або 15 тисяч. І там вони повинні знімати облуду із очей отих людей, яким дають неправдиву інформацію про ситуацію в Україні і про нашу революцію. Ми звертаємося також із підтримкою створення Народного об'єднання «Майдан», але в той же час закликаємо лідерів політичних не займатися розриванням на частини цієї організації, яка мала би стати загальноукраїнською, в яку мали би вступити мільйони українців, щоб вони не ділили ради в областях чи в районах на якісь партійні квоти, а вони мають бути зацікавлені в тому, щоб всі, хто хочуть брати участь у цьому об'єднанні і в його керівництві, були записані, щоб кожен був почутий. Ми також пропонуємо нашим опозиційним лідерам, давайте так, як в 1990 році, на 22 січня, організуємо ланцюг злуки демократичної України із демократичною Європою. І як було би гарно, якби від східного кордону, від Луганська, через Харків до Києва і далі на схід до Львова, а пізніше до Шегині, до кордону з Польщею, чи там в Ужгороді до кордону із Словаччиною, в Чопі до кордону із Угорщиною, ще десь інше до кордону з Румунією, протягнулися живі ланцюги українців, які би засвідчили, що українці мають тверді євроінтеграційні прагнення, і ми хочемо бути у цивілізованій Європі, чого, на превеликий жаль, не хоче зробити влада. А лідери європейських держав, вони постійно говорять про те, що двері для України відкриті у Європейський Союз. Але в першу чергу для українського народу, а не для тої влади, яка себе повністю скомпрометувала і навіть тою відмовою за тиждень до саміту підписувати угоду про асоціацію, фактично зрадивши український народ, плюнула всій цивілізованій Європі у лице. Під неусипним оком міліції, СБУ, прокуратури, адміністрації президента. І там у Києві є тисячі омонівців, Беркуту, які десь готові в будь-який час, як тільки стане менше майданівців, знову зробити спробу його розігнати. І через те ми повинні бути там також і кожного разу відправляти із нашого міста золочів'ян чи мешканців інших населених пунктів нашого Золочівського району.
Віримо в те, що перемога буде за нами, і ми обов'язково здолаємо цей антиукраїнський режим. І буде у нас і демократична влада справедлива, і будуть захищені права і свободи українців, і будуть високі стандарти життя нашого народу. Слава вам і слава Україні!
Ті події, які розгортаються вже більше місяця, розпочала наша українська молодь. Саме не політики, не лідери опозиції при всій повазі до них, не політичні партії, а наша українська молодь перша піднялася на боротьбу за майбутнє нації, за європейський вибір України. Молодь як лакмусовий папірець реагує, де справедливість, а де неправда. І вони зреагували, що не можна піти лукавим сценарієм нині діючої влади.
Слава Україні! Приємно бачити на Майдані, на нашому Золочівському Майдані сьогодні стільки патріотів нашої незалежної України, які не хочуть бути рабами, а борються за нашу незалежність, за моє майбутнє, за майбутнє кожного з нас. Подивіться, скільки дітей є, прийшли зі своїми бабусями, зі своїми мамами, татами. Всі прийшли боротися за майбутнє. Користуючись моментом, хочу повідомити, хто не знає, ми будемо залучати більше людей. Ми хочемо спонукати всіх, щоб всі ставали в нашу армію на боротьбу проти цієї влади. 31 грудня на 15:00 ми створимо живий ланцюг через центр Золочева з плакатами на підтримку Євромайдану, з національною символікою. Тому велике прохання, виходьте всі, уявіть собі, простий мешканець, який не хоче до нас дочутися, пройде і побачить стільки небайдужих людей з плакатами. Можливо, він задумається, що він не правий, що потрібно боротися за незалежність України. Ми не повинні ні від кого залежати, а повинні мати свою думку, свої інтереси підтримувати завжди і їх виконувати. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!